Хороше щось. Диви. Друзі, покльовочка. Ай-яй-яй, це вже, до речі, ого, лупить, друзі. Ого, то там щось хороше взяло. Давай подсачку, братан. Ого, друзі, оце капець. Може, зараз свічу зробить. Ого, це дергає, ніхіра собі. І так, друзі, всім привіт! З вами знову Олег, канал в пошуках трофеїв. Е, давно не знімав вам відоси. Були на те, друзі, причини. У мене багато ворогів, яким не дуже подобається, що я відоси знімаю. До речі, вам окремий привіт. Ось. Але, друзі, вирішив все-таки виїхати на воду, виїхати на, е, на затоки Дніпра, на дикі озера, тому що зараз активувалася щука. Побомбити, друзі, трохи щуку. Хочеться половити на лайтовий спінінг, получити, як кажуть, масу задоволення, навіть там від, як кажуть, там двохсот, трьохсот, півкілограмової щуки. Тому це так, друзі, чисто в розвідку. Ось, я їду завтра з клієнтом. До речі, друзі, хто не знає, я займаюся вивозом людей на риболовлю. Це такий мій, як кажуть, заробіток. Так що, якщо маєте бажання, можете записуватись в чергу. Буду радий з вами кудись з'їздити, порибалити. Збираюся я з вечора. Ось, збираюся я і буду їхати на оцьому драконі колібрі триста тридцять. Човен здоровий, з жорстким дном, тому буде комфортно. Тому так, якщо буде класна рибалочка, щось поймаю, то, звісно, я вам покажу. Тому так, друзі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, по можливості буду відповідати. Ось, ну а все цікаве вже буде завтра на воді. Місцеві вовки. <laughs> Красавчики. Ага, не бояться. <laughs> І так, друзіки, всім привіт! З вами знову Олег, канал в пошуках трофеїв. Багато вже часу не скидував, друзі, ніяких відосів, тому що немає часу. Ситуація зараз не дуже хороша в нашій країні, але плюс ще є вороги, яким не дуже подобається, що я там відосики скидаю. До речі, вам окремий привіт. Вони мене теж сто відсотків дивляться.
Ось, ну не про них, не будемо про погане, друзі. Сьогодні у нас рибалка з Юрком. Да, помахай підписникам, він теж у нас починаючий блогер. <laughs> Знімає ось таких гарних собачок. Прийшли тут нас провідати. Ось вони з ошейниками чиїсь, мабуть. А, у нас сьогодні, друзі, риболовля на щуку на диких озерах. А, як показує практика, що щука вже має активність в останньому місяці літа. А, десь приблизно за дві неділі до осені. І перших там дві неділі, ну може місяць, там першого місяця, тобто це вересня. Ось, тому виїхали, друзі, в розвідку, подивитися, провірити, показати вам. Місцями вже трави немає, тобто є ем, непогані ці е, доволі такі широкі простори, де можна покидати. Я думаю, зацепів має бути мінімальна кількість. Ось. Ну, тому думаю, що щось сьогодні буде. Ну, розкажи ти хоч щось. Як ти вважаєш?
Так, е- нема що додати.
<laughs> Як настрій?
Супер, супер.
<laughs> Супер, да?
Да.
Ти на бойовому, тобто ти на, настроєний просто рвать сьогодні, да?
Я дуже, ти, ти мене зарядив, да, ти, ти розказав мені багато позитивного, я заряджений.
<laughs> Красавчик.
До діла.
Друзі, да. Погода просто шикардосна. Така ось у нас луна ще. Виїхали в п'ять ранку, друзі. Поки доїхали вже шість. І зараз десь уже приблизно начало сьомої будемо на воді. Поки доїхали, дорога тут не дуже хороша, тому їхали не дуже швидко. Ось, зараз покажу вам комплект. До речі, вітру нема, все тихо, класно, як я люблю. Електродвигун, два кума сотки, друзі. Комплект з повним бойовим різними приманками. Е, щось перекусити там, у Юрка там якісь є трохи приманки до спінінгів, акумулятори там для охолодження е, обіду. Колібрі, друзі, лодка триста тридцять. До речі, дуже багато місця як для двох. Тобто, я думаю, буде нам класно і комфортно. Ну, а саме цікаве ви побачите попереду. Так?
Так.
Будемо вас там трохи, як кажуть, драконити. <laughs> Покльовками, рибалкою. Все. Гарного перегляду. <laughs> Ой, і собаки не пішли. Блін, друзі, ви не, не, не уявляєте, який це кайф. Оце на веслах трохи погребти по такій гарній, крутій місцевості, природі. Такий запах, да, Юрка, ти я ж казав, що аж голову дало, да? Іменно чистота повітря маю на увазі.
Да, якість.
Якість, так. Круто.
Хороше щось. Диви. Друзі, покльовочка, ай-яй-яй, це вже, до речі, ого, лупить, друзі. Ого, то там щось хороше взяло. Давай подсачку, братан. Ого, друзі, оце капець. Може, щас свічу зробить. Ого, це дергає, ніхіра собі. Ай, друзі, ультралайт, это, конечно, просто сказка. Диви, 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 що робить. Ого, кайф, ти що. Ого, о, куда, куда? Диви, чуть не випригнула, да? <laughs> Ну що, братан, з почином, як кажуть.
З почином все.
А?
Да.
<laughs>
А!
Казав тобі, що активність є і щука непогано взяла, до речі. Зараз, друзі, покажу. О! Дивіться, яка крокодилина. Ей, до речі, зійшла, поняв, підсаці зійшла. І ще б чуть-чуть, і вона б могла б зійти б цьому. Ну, бачили, да, друзі? Клас. Друзіки, єс! Ого! Оце щось таке хороше лупануло. Ого, як воно бодається, ніхіра собі, братан. Оце бодається. Блін, ще й в траву завело. Офігеть. Окунь. Охреневший окунь. Це те, що я тобі казав, ти поняв?
Угу.
Хорошо, що в траві, диви, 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 що робить, а?
Добро.
Диви, зійшов в траві в этом.
А! То скажи дякую, що я в цей раз.
Охренеть який. Ну, сьогодні красавчик, брателло. Ти сьогодні просто, да, бачиш, цьому свій час.
Бач, я учусь, я учусь. Тут як старий дід сказав, який зараз.
<laughs> То есть, не, не дуже приємно, да, вийшло?
Може ти... Давай я спінінг потримаю, я тримаю.
Так, потримай так, да. Зараз, друзі, покажу вам та горбачану. Такий доволі моцний попався. Просто моцний. Приманочка зразу, друзі, мене одна і та сама завжди, на щуку одна, на судаків інша. І вони мене ніколи не підводять. Блін, це ж надо так запутав, а? Блін, ну горбач, друзі, я вам кажу. Зараз покажу, ви офігієте. Так. Ну, реальний, друзі, ну, крокодил. Дивіться, яка морда. Огромний просто. Горбаляк. Дивіться, який красавчик. Фух. Бомба. Ох, друзіки, єс!
Ох, кайфець.
Окунь, да?
Ні, щука, ну невеличка. А ну давай, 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 щука.
А. Обычно.
Зійди, бо я тебе все одно випущу.
Ну.
А? Ну, давай, давай. А ну. Давай. Ой. <laughs> Все-таки я цього дочекався. Все, зараз її, друзі, випущу. Хочеш на потрогай, як воно? <laughs> Братан, не хочеш?
Ах ты, ты психологом бы работать, слушай.
<laughs> Кем?
Психологом, не думал?
А, та не знаю. Треба попробую.
Я думаю, люди быстрее бы просто сбрасывались бы, блядь, с крыши по пятому. <laughs> Жизнь самоубийством быстрее бы хотели покончить.
<laughs> Ага. Суїцидом, да?
Да, это именно талант.
<laughs> Так, давай. Блін, щоб тебе ж сильно не по... Ну, зацепи, блін, жалко щуку. Жопа їй. А ні, нормально, фух, давай, біжи. Ну,
А,
крові немає, давай, пішла, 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 роздупляйся.
вона сейчас трошки в шоці, наверное.
Да, вона щас одійде.
Охуевша, думаю, що її випустили, блядь, наверное.
Ага. Да. Ого, ніхрена собі, друзі, бачиш? Диви, диви, що робить. Ти бачив, що вона тільки що зробила?
Я записав.
Ого, ніхрена собі, друзі, оце так, оце так зйомка. Хорошенька, хорошенька мамочка. Ой, єс. Класна щучка. Ну що, бачиш, середина. Середина ж, казав тобі чи ні?
Коза.
А ти кажеш, блін, камиш, камиш.
Коза, коза.
Фу, друзі, нічого собі кадр вийшов. А ну, покажись. Покажись нормальним пацанам, блін, яка ти тут дракона, женщина. О, заглот хорошенький, бачиш, така щучка. Клас. Зараз її випускаю. А, друзіки. Так, що, бу, бу, була ж покльовка, де вона? Есть чи що воно? Чи сошло? Блін, прикинь, сошло. Так, друзіки, ось вам воблерочок спрацював.
Блін.
Іди сюди. Ну, давай, свічу роби. Ай, красота. <laughs> Бач, братан.
Угу.
Вот така собі щучка попалась. А бачиш, туди кидав мепса, ніфіга. Только воблерочок, блін, от тобі і зразу результат. Да, щукара? Ой. Ось така, друзі, клюнула. Драконка.
Ай. Ну що ж ти так себе... Ах, яка ти буйна. Да я ж тебе все одно випущу, що ж ти? Собі, ну дай апценьки.
А ну, ну, сейчас, до телефона надо ж.
Угу. Блін, а. Ж воно так заглотить, що. Біжи. Клас. Юрка красавчик. От тобі мепсик, бачиш? Що, нормальний окунець.
Да?
Ну, прикольно.
Диви, диви. Е?
Прикольно. Ось тут зараз ще.
Залишай. Олеж.
О.
Ух, як взяв жадібно. На, это, да?
О, на мепс, бачиш? Ого, диви, на три, на, на тройник розклався.
Да, як я витягнув.
<laughs>
Ну, поки не результат.
Ну, я ж казав, твоя риба ще впереді.
Ну, але ж така риба, що.
Та, блін, яка б не була, але ж трохи кайфанув.
Ну, трохи, да.
Отож. Надо бути на позитиві завжди.
Я вже і тепер.
Ну, блядь, вчися, блядь. Чи мені ж рибу за те витягував? <laughs>
А-а-а! Випускайте куди?
Да ні, давай заберемо, це ж окунь.
Да.
Фух, друзіки, все дома. Приїхали, задовбалися. Юрку я вже не знімав, тому що він уже теж задовбався, на сонці трохи нажарились. Було, друзі, жарко. Получився, вибачаю, що такий короткий відосик, але, друзі, треба щось було вже вам зняти і показати, а то ще повідписуєтесь. <laughs> Шучу, звісно. Що хочу сказати, друзі, дуже багато було покльовок, риба вже активувалась, була непогана активність. Клювало дуже багато мілкої щуки, тому не було смислу вам знімати і показувати одне і те саме з маленькими щуками. Ось, тому так, пробний виїзд був класний, розвідка теж показала, що вже можна виїжджати, риба активувалася. Не так, до речі, як на Дніпрі. Судак ловиться, друзі, в цьому році дуже погано, але прокльовує. Буває, кажуть, везе. Ось, але не так, як в минулому році. В цьому році щось якась взагалі біда з тою рибою. Ось, тому виїжджайте, друзі, на щуку, виїжджайте на дикі озера, на затоки Дніпра, на спінінг, ловіть, е- дишіть свіжим повітрям, і все у вас буде класно. Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, пишіть коментарі.